Гормональний баланс і енергія. День четвертий, четвер. Якщо енергія нестабільна, то різко падає, настрій скаче, начебто ви на гойдалках, важко прокидатися зранку, пізно лягаєте спати, і дуже часто причина не в ліні, а в гормональному дисбалансі. Гормони – це диригенти нашої енергії. І сьогодні говоримо про підтримку, яка реально працює. Йод та селен – це щитоподібна залоза. Без здорової щитоподібної не буде стабільної енергії. Але спочатку ми йдемо до лікаря-ендокринолога, перевіряємо стан щитоподібної залози, потім, якщо потрібна, корекція йоду. Зазвичай йод назначають для синтезу гормонів, дозування 150 мікрограмів на день. Селен для їх активації, дозування 100-200 мікрограмів на день. Вони будуть разом підтримувати метаболізм, тепло тіла і ясність думок. Важливо, без фанатизму, особливо при проблемах щитоподібної залози. Ви зрозуміли, да? Самолікуванням ми не займаємося. Потім беремо цинк. Цинк – це гормональний регулятор. Цинк впливає на статеві гормони, інсулін, наднирники і на імунну систему. Але не забувайте, при тривалому прийомі цинку вимивається мідь, тому потрібен баланс. Дозування 15-25 міліграмів на день. Курсами приймаємо після їжі. Не приймайте наче серце, бо може викликати тошноту. А цинк допомагає при втомі, ПМС і коливаннях настрою. Потім беремо вітамін В6. Активна формула, ключ до синтезу гормонів, нервової системи, якісного сну. Дозування беремо 10-25 мг на день. В6 буде зменшувати вашу дратівливість, підтримувати енергію без стимуляції, тобто буде все відбуватися природнім шляхом. Наступна добавочка – це мака, це адаптоген, але м'який. Не плутайте з ашвагандою. Мака не пригнічує, а балансує, тобто буде баланс. Дозування беремо 500-1500 мг на день. На день. Краще приймати зранку. Мака буде підтримувати лібідо, надавати вам енергію, підтримувати гормональний фон і особливо буде добре підходити жінкам 35+. Який ми можемо зробити підсумок? Гормональна енергія – це не стимулятори, а точна підтримка системи. Тобто потрібно правильно підійти. Саме ці добавки я використовую для м'якого відновлення енергії через гормональний баланс. Тобто робимо все поступово і правильно. У сторісі покажу робочі варіанти та форми без перевищень і маркетингових пасток.